Привіт, з вами Пауль, і ви дивитесь новини настільного світу. Кікстартер. Компанія Nano Games, мабуть, вирішила потрапити до книги рекордів Гіннеса та випустила три міні-міні-міні гри зі своєї спеціальної серії, де кожна коробочка буде мати не більше ніж дев'ять карток, дев'ять дайсів та дев'ять кубів. Щоб не розказувати про кожну з них, просто покажу вам міні-версію відомої за кордоном бізнес-стратегії Killing. Можна лише позаздрити винахідливості деяких авторів та їх вмінню умістити стільки сенсу в таких крихітних коробочках. Купити всі три ці гри можна лише за п'ятдесят баксів.
Сколько? Да ты шо?
ManagerBall – The Football Board Game – це дуже тематична стратегія, яка чудово компонується зі своїм сеттингом. Тих, хто придбає гру, чекає безкоштовний застосунок, який буде рахувати за вас усі витрати, нудні очки та результати інших віртуальних гравців у лізі, та говорити, що відбувається у наступній фазі. Усе інше, а саме найм футболістів, серед яких є дуже примхливі та неприємні зірки, розстановка, менеджмент персоналу клубу та вирішення конфліктних ситуацій буде відбуватися за столом. Також у грі присутній реалтаймовий елемент у вигляді піскового годинника та стильовий багатогранний кастомний кубик, який імітує футбольний м'яч та кидається у трей у вигляді стадіону. Один примірник цього щастя буде коштувати сорок п'ять євро. Biohack. My English is very wonderful. Це складне серйозне євро на чотирьох гравців у кіберпанковому стилі. За сюжетом ви граєте за корпорацію, яка проводить генетичні дослідження та збираєте інформацію та матеріали, щоб створити нових істот і гібридів, які у вигляді карток приноситимуть вам ресурси, додаткові дії та матимуть усілякі здібності. Творці надихалися такими іграми, як Крила та тераформування Марсу, та обіцяють, що пішли далі та значно розвинули механіку так званих тегів на картках. Також цікаво, що на відміну від інших ігор на виставлення робітників, тут приходити у локації, де вже багато міплів, навпаки дуже вигідно, бо ви отримуєте бонус за співпрацю вчених. Виглядає дуже стильно і цікаво. Чекаємо, чи з'явиться вона в Україні. Дуже багато новинок надійшло у продаж, але про більшість з них ми вже розповідали, тож давайте просто подивимось, хто пограбує наші гаманці цього разу. Сімейний колодобуд Палео про кам'яну добу від Філендіго, Поліміно про доісторичні часи прадавні історії від Ігромагу, симпатичний картковий філер Листа Ліс та командна реалтаймова дуель Капітан Сонар від Вудкетів. Легендарний епічний кооператив «Прадавній жах» від Гікача, доповнення до таверни Тіфенталя під назвою «До світанку» Та абстрактний кидай-пиши влучний хід від компанії Yellow Box. Також вже можна купити доповнення до гри «Пройдисвіти Кведлінбурга Алхіміки», яке додає новий рівень у добре знайому усім сімейну стратегію про будівництво свого мішечка. Тепер у кінці кожного раунду ви будете поповнювати свій перегонний куб в залежності від того, скільки унікальних інгредієнтів у вас в казані. Ці есенції ви зможете використовувати, щоб лікувати чудернацьких пацієнтів з магічними хворобами. А ось уже лікування цих хвороб дає унікальні здібності, що будуть корисними на вашому шляху до перемоги. Це доповнення сумісне з іншими та дозволяє грати з п'ятим гравцем з коробочки відьом травниць. Передзамовлення. Ігромаг відкрив передзамовлення на настільну гру про магічні підстави суперників «Відьомська круговерть». Про неї ми вже згадували у попередньому випуску, як і про наступні ще актуальні передзамовлення, таких ігор як «Острів залізниць», знову ж від Ігромагу, серію Unmatched, Племена вітру та Володар перснів Пригоди в Середзем'ї від Гікача. Ну і звісно, закликаємо не пропустити класну гру для балакучої компанії «Шериф Нотінгема» від Games seven Days та зекономити двадцять відсотків передзамовивши її. Відеоогляд на цю гру можна глянути за підказкою в кутку екрана. Woodcat відкрили передзамовлення на гру з унікальним геймплеєм «Острів скарбів». Вона пропонує вам дуже незвичний досвід гри один проти всіх і кожен за себе, та ламіновану карту, на якій вам доведеться креслити, малювати, помічати та навіть міряти лінійкою відстань. Але про все по черзі. Один гравець грає за поневоленого пірата та обирає собі місце ув'язнення на цьому острові та точку, де він сховав скарб. Усі інші гравці будуть малювати свої переміщення прямо на ігровому полі маркером, розігрувати перевірки та питання, адресовані в'язню. Якщо хтось здогадається, де сховано золото, то може витратити хід на копання, окреслити місцину коло себе та спитати хитрого антагоніста, чи є там щось. Якщо так, гру закінчено, якщо ні, ця область замальовується. Кожен раунд пірат мусить давати трохи нової інформації про скарб, один раз навіть збрехати, а під кінець гри взагалі тікає та прямує просто до схованого золота. Отут і починаються справжні перегони з циркулями та лінійкою, коли кожен намагається випередити його. Персонажі гравців досить асиметричні, а процес малювання на карті дуже затягує. Також Woodcat обіцяють двадцять першого червня відкрити передзамовлення на Orion Duel. Це напівабстрактна стратегія на двох гравців у космічному сеттингу. На початку гри на гексагональному полі гравці по черзі розташовують об'єкти оточення, аби кожна партія мала різні стартові умови. Потім гравці по черзі будуть викладати на поле фігури з одного або декількох гексів, утворюючи таким чином області контролю. Але головна проблема у тому, що фігури мають ділянки як вашого кольору, так і кольору опонента. Умов перемоги та програшу одразу декілька, але кожна з них моментально завершує партію. Вам потрібно або об'єднати кольором опонента три чорні діри, або об'єднати своїм кольором чотири галактики чи протилежні сторони поля. Якщо ви не можете викласти жодну фігуру у свій хід, то ви також програєте. Ще відкрилося передзамовлення на гру Challengers, яку лорди перекладають українською. Це карткова стратегія, де ви будете намагатися з розумом збирати команду на змагання із захоплення прапора. На картах, які ви будете відкривати зі своєї колоди, намальовані герої з усіх всесвітів та фракцій. Від динозаврів до супергероїв, від казкових персонажів до, прости господи, реперів. Але найважливіше на них це ефекти та рівень сили. Коли сумарний рівень сили на усіх ваших відкритих картках перевищить попередній результат, ви перехоплюєте прапор та передаєте хід далі. Якщо під час гри у вас закінчилися учасники, або у вас забрали прапор і вам не вистачає місць посадити своїх зібраних тіммейтів, то ви вибуваєте. Звісно, головні виверти стратегії у цій грі ховаються у здібностях на картках учасників та грамотному комбінуванні чисел. дванадцятого червня Гікач відкриє передзамовлення на Лють крові і одразу на три доповнення до цієї гри. Увесь комплект можна буде придбати за п'ять тисяч гривень. Ця гра вже багато років посідає почесне сорок четверте місце серед усіх ігор світу на бе ге ге та є улюбленим ареоконтролем багатьох гравців. Нагадаємо, що у ній гравці беруть на себе керування різними племенами вікінгів та воюють між собою за контроль над територіями навколо Ігдрасилю. Але перед цим кожен раунд методом драфту збирають картки дій. З цікавих механік можна згадати поле, яке постійно зменшується, та величезну кількість очок, які даються за те, що ваші воїни полягли в бою, як справжні герої. Настільки величезні, що програвати в війнах є найбільш вигідним способом досягнення перемоги. До речі, міньки у цій грі від компанії Simon, що вважається найкращим виробником мініатюрок у світі. А якщо їх ще розмалювати... Та ваша улюблена рубрика «Новини та анонси від видавництв». Ігромаг повідомив, що тетрисоподібна гра у жанрі «Кидай, пиши картографи» уже надрукована в Україні і чекає на можливість виїхати до своїх передзамовників. А локалізація гри Meadow Левада вже ось-ось прибуде до поличок магазинів. Компанія «Ігрова майстерня» розповіла, що вони стали офіційним дистриб'ютором дитячих ігор Локі в Україні. Їх ігри відрізняються фірмовим оформленням, яскравими барвами та великою увагою до малюнків та компонентів. З ігор цієї компанії ви можете знати дитячий кооператив Kraken Attack. Також ігрова майстерня восени привезе в магазини гру Dorf Romantik, що є номінантом на цьогорічну гру року. Це пазлоподібна гра за мотивами комп'ютерної, яка дуже нагадує Каркасон. Гравці по черзі будуть розміщувати гекси, формуючи спільне поле та отримувати переможні бали за співпадіння та завершення зон одного типу. Серед відмінностей можна виділити завдання та режим кампанії. Гікач анонсував одразу багато локалізацій, серед яких ми ще не розказували Про наступні три. Mind Management The Psychic Espionage Game. Напевно, це так читається. Це дедуктивна гра у газетно-пінапівському стилі до п'яти гравців з прихованими переміщеннями. Рекрутер таємних агентів буде грати проти всіх та приховано переміщуватись, відзначаючи це на планшеті. Його мета за час гри обійти потрібних людей, завербувавши їх. Усі інші будуть ретельно спостерігати за кількістю витрачених ходів та типами об'єктів, де проходила вербовка, щоб лише за цими даними побудувати маршрут та вирахувати, де точно зараз суперник. Turing Machine – це справжня шифрувальна математична гонка. Кожної партії ви берете сценарій з правил або генеруєте новий з офіційного сайту. Вам повідомляють, які таблиці та контрольні питання потрібно підготувати. Мета гри – відгадати шифр з кількох цифр за найменшу кількість ходів та найшвидше серед усіх гравців. Коли все розкладено на столі, гравці по черзі підбирають комбінацію з перфокарток з цифрами та прикладають їх до обраної таблиці запитання. Відповідь говорить про те, чи співпадає вказаний вами шифр з ключовим шифром за певною ознакою. Наприклад, ви прикладаєте перфокарточку числа один, чотири, п'ять до ознаки кількість непарних цифр у ключовому шифрі. Якщо відповідь так, то у ключовому шифрі також є рівно дві непарних цифри, але ви все ще не знаєте, яких і на якому місці. Спліто – це швидкий картковий філер з картками різних кольорів та номіналів, де ви будете обирати, куди зіграти картку. У спільне поле з гравцем ліворуч від себе чи з гравцем праворуч, щоб накопичувати їх для завдань. У кінці гри ви перемножуєте бали з виконаних завдань однієї сторони від вас з іншою стороною та порівнюєте результати з іншими гравцями. Також Гікач порадував нас відеорозпаковкою нового доповнення до Дюни Імперіум, яке вже невдовзі поїде в Україну з новим накладом. Доповнення називається Безсмертя та додає у гру невеличке додаткове поле, можливість комбінувати кілька карток, наймати шпигунів, нові механіки на картках і повні штани щастя особисто для мене. На цьому наш новинний дайджест добігає кінця. Не забудьте написати коментар, натиснути вподобайку, підписатися та поділитися цим відео з друзями. Таким чином ви допоможете розвитку улюбленого хобі в Україні. Дякую вам за перегляд. Гарної гри! Па-па!